двадцять дев'ятого жовтня Миргородська громада провела у засвіти захисника Олександра Володимировича Бобира. Перед початком траурної церемонії присутні вшанували пам'ять полеглого хвилиною мовчання. Олександр Бобир народився тридцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у Харкові. Дитячі роки провів у селі Вовнянка поруч із бабусею та дідусем. Він зростав допитливим, добрим і щирим хлопцем. Олександр дуже любив природу та часто ходив порибалити на ставок разом із дідусем. Після закінчення школи в рідному місті здобув фах техніка з холодильного обладнання у Харківському технікумі харчової промисловості. Багато років працював на різних підприємствах, де мав авторитет серед колег. Олександр Володимирович створив сім'ю, виховував сина Вадима, був турботливим батьком і дідусем двох онуків. У дві тисячі двадцять четвертому році він став на захист України, приєднавшись до лав Збройних сил. Після навчання ніс службу у складі свого підрозділу.
Війна – це не тільки смерть, загибель, це не тільки важкі поранення, але і підступні хвороби, з якими, які підкрадаються досить незамітно і не завжди своєчасно можна їх замітити самій людині. На жаль, сталося так, що він важко захворів, довго лікувався, боровся за своє життя, але двадцять другого жовтня цього року, на жаль, його серце зупинилося. Громада втратила свого жителя. Україна втратила свого громадянина і свого вірного захисника. Побратими втратили надійного товариша. А рідні, рідні втратили найдорожчу людину. І я хочу від командування і особового складу Миргородського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, від особового складу військової частини, від побратимів його бригади висловлюю щирі співчуття вам в зв'язку з втратою рідної і близької серцю людини. Хай він назавжди залишиться в вашій пам'яті самої найкращої сторони. І слава Україні!
двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце солдата Олександра Володимировича Бобира.
Несподівана хвороба забрала мужнього воїна, який до останнього залишався вірним присязі. На прощання із героєм прийшли рідні, близькі, друзі та побратими захисника. Державний прапор України – символ мужності, незламності та боротьби за свободу, вручили матері загиблого воїна від імені президента України та Верховного головнокомандувача Збройних сил України. Ця почесна відзнака є знаком вдячності держави за віддану службу, жертовність і любов до батьківщини її сина.
Шановні присутні, триває страшна кровопролитна війна, і ми сплачуємо надзвичайно високу ціну за свою незалежність. Ми ніколи не забудемо самопожертву наших воїнів і ніколи не пробачимо ворогу. І помстимося за кожну вулицю, кожен населений пункт, за кожне передчасно обірване життя. Шановні рідні, шановна мама воїна, від імені всієї Миргородської громади прийміть щирі співчуття у зв'язку із втратою близької людини. Низький уклін вам за те, що виховали справжнього чоловіка, патріота, який незалежно ні від стану здоров'я проходив службу і стояв на нашому захисті. Прийміть щирі співчуття. Вічна пам'ять Олександру Володимировичу. Тримаємо стрій і віримо в перемогу. Слава Україні!
З глибокою скорботою миргородська громада попрощалася з людиною честі, мужності і любові до батьківщини, справжнім патріотом і воїном, який віддав життя за мир і свободу України. Його ім'я залишиться у серцях людей та в історії нашої держави. Олександр Бобир знайшов свій останній спочинок у Миргороді на Алеї Героїв. Вічна пам'ять герою, який віддав найдорожче – своє життя заради України.